Цього дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Вінчую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибірі, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай нарід український своє ім'я носить, нехай носить і голосить по цілому світі, нехай славять Україну на многая літа. Христос ся рождає.
Славімо!
Полі, полі, плужок ходить.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ори, синку, цю нивку.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Та посієм пшениченьку.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Колосочка, то жменячка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А сорочка четверточка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А з другого жита
Щедрий вечір, добрий вечір, добра зичим вам цей вечір.
Вже Різдво надходить, свіжий хліб печеться, побачила кутя і собі сміється. А на тую радість свіже сіно каже, нині Боже тіло та й на мене ляже. Так я заслужила ще з першого віку, як Ісус родився в виді чоловіка. Він лежав на сіні, сіном його гріло, сіном укривався, Христос ся рождає.
Слава!
Через високі Карпати, славну верховину, прийміть про Різдво Христове веселу новину. А що ми прибули до вашої хати, щоб блаженному Ісусу пісню заспівати. А що пісню ми скінчили, бо наш час минає. Веселіться, колядуйте!
Христос Славімо Його. Я зрозумів, що це закінчення.
Я правильно зрозумів, так?
Правильно? Дякую, Михайло Іванович, що підказав. Ми раді сьогодні бачити, от Михайло Іванович сказав, у вашому домі, а я б сказав, в нашому домі. Тому що цей дім, в якому працюють ті люди, яких обрала громада або призначені від імені громади і повинні працювати для громади, тобто для вас. Тим більше ми раді сьогодні бачити такий гарний, згуртований колектив, який завжди, де не виступав, показує свою високу професійну майстерність. Ми це маємо змогу переконуватися і в будинку культури, на різних міроприємствах, і ще раз переконались тут, коли ви нам влаштували таку гарну коляду. Велике дякуємо вам за це. Ми з вами знаходимося напередодні Старого Нового року. Святкування продовжується. В понеділок знову. Чи ви його і не припиняли? Бо ми так поєднували вміло одне і друге. Тому напередодні Старого Нового року бажаю вам, вашим родинам щастя, добра, злагоди. Нехай цей новий 2013 рік принесе кожному з вас здоров'я, достаток. А ми покликані робити те, щоб ви, вийшовши із своїх домівок, свого приміщення, бачили, що в нашому місті щось робиться, створюються якісь менш-більш комфортні умови. Ми це будемо робити. Тому ще раз вам велике дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нас із колядою. Заходіть і на протязі року, не очікуючи Різдва, свята.
Володимир Семенович і ваша дружна команда.
Володимир Іванович,
Ми вас запрошуємо на концерт, який відбудеться в клубі папірників в неділю, 5 година вечора. Приходьте 13 числа, приходьте, не пожалкуєте.
дякуємо.
Да.
Я не сумніваюся, що не пожалкую.
А у нас ще впереді є в'єтнамський Новий рік і китайський Новий рік.
Не сумніваюся.
Так що ми Семенович.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Велике дякую. Дякуємо. Все, хлопці. Дякуємо. Славімо його. Тримайте.
Славімо.